Привіт усім! Співачка Таїсія Повалій, яка є палкою прихильницею політики Путіна, поплатилася за підтримку війни в Україні. Зокрема, скандальну артистку судитимуть. Виконавицю звинувачують у колабораціонізмі, публічних закликах до агресивної війни та виправданні вторгнення Росії на територію України. Про це повідомляється на офіційному сайті Офісу Генерального прокурора. Наразі прокуратура вже направила обвинувальний акт до суду. До слова, ще наприкінці жовтня минулого року у скандальної Таїсії конфіскували все майно в Україні. Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про стягнення на користь держави сім земельних ділянок у Київській області, житлового будинку, домоволодіння, двох транспортних засобів, чотирьох одиниць зброї та майнових прав на музику і слова до дев'ятьох творів. Вочевидь, Таю це особливо не хвилює. Вона й надалі продовжує підігравати пропаганді. Нещодавно скандальна співачка виступала з путіністкою Успенською, де на сцені цинічно згадала про Україну. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.